Гордість країни у залі палацу дозвілля «Листопад» зібрали переможців учнівських конкурсів і олімпіад різних рівнів та їхніх вчителів. За кілька тижнів до кінця навчального року освітяни підбивають підсумки.
Якщо десь п'ять років назад ми говорили про те, що на рівні України ми мали десять, вісім, дванадцять перемог, минулий рік це двадцять вісім перемог, цей рік це тридцять перемог.
Перший ліцей увійшов до сотні кращих закладів України. На обласних та всеукраїнських олімпіадах відзначилися чимало полтавських шкіл. За даними прес-служби міської ради, цього дня вручають більше семисот нагород. За те, що піднімають імідж закладу через інтернет-технології, грамоту вручають дитячим садочкам. Перше місце дісталося закладу номер вісімдесят. На його офіційному сайті інформація про садочок, події, що в ньому відбуваються, напрямки підготовки, є навіть електронна бібліотека.
Для нас це дуже велика радість і, мабуть, бажання велике працювати ще краще в цьому напрямку. А наша ідея була головне, що хотілося в сайті показати цей зв'язок, освітній зв'язок з педагогами, головне з батьками зв'язок.
Тут відзначили переможців конкурсу «Вчитель року» та викладачів, які підготували переможців олімпіад і конкурсів. Нагороди нечувано щедрі – від однієї до трьох тисяч гривень для дітей і від п'яти тисяч гривень для вчителів. Євгеній Перепьолкін, учитель шостої гімназії, за найбільшу кількість учнів-переможців отримує сорок дев'ять тисяч гривень.
Для того, щоб більше заохочувати дітей, в цьому році грошова винагорода була збільшена майже в десять разів. На сьогоднішній день виділено коштів на заохочення вчителів і дітей більше одного мільйона гривень. Саме головне моє завдання, щоб спонукати дітей, вчителів для того, щоб вони більше прикладали зусиль для нашого навчання.